Сьогодні День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. За останні роки пам'ять про цю війну і про перемогу дуже спотворилась. Тепер здається, що гітлерівську Німеччину перемогла одна єдина країна. І ні, це не Радянський Союз, а Росія під керівництвом величного і незмінного Владіміра Путіна. Про внесок інших союзних республік згадувати не прийнято. Ветеранів і очевидців цієї війни з кожним роком стає все менше. Тож Кремлю якимось чином вдалося замінити фразу, яку найчастіше говорили на День перемоги навіть двадцять років тому. Головне, щоб не було війни, нам можем повторить. Тож у вісімдесяту річницю перемоги над нацизмом Ер Бе Ка Україна вирішила нагадати про внесок України і українців у цю перемогу. Для початку треба сказати, що саме Україна стала однією із головних арен бойових дій Другої світової війни. Якщо більшість радянських республік, та й сама Росія, чобота німця ніколи не бачила, нашу країну окупували повністю. Україна зазнала сорока-сорока п'яти відсотків матеріальних втрат ес ер ес ер. Було зруйновано сімсот міст, двадцять вісім тисяч сіл, шістнадцять тисяч підприємств, тридцять три тисячі шкіл та вісімнадцять тисяч медустанов. Промисловість втратила вісімдесят один відсоток потужностей, а десять мільйонів людей залишились без житла. Близько семи мільйонів українців воювали у складі радянської армії, що становило приблизно двадцять три відсотки від загальної чисельності Збройних сил ес ер ес ер. Крім того, українці билися в арміях союзників. Близько сто двадцять тисяч у польській армії, вісімдесят тисяч в американській, сорок п'ять тисяч у канадській та британській, шість тисяч у французькій. Сотні тисяч українців брали участь у партизанському русі та УПА. За оцінками істориків, сукупні демографічні втрати склали вісім-десять мільйонів осіб, що еквівалентно чверті населення України на той час. Відновлення довоєнної чисельності населення завершилось лише до кінця п'ятдесятих років.